Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. І ми зимовий ранок зустрічаєм залюбки, всіх весело вітаємо,
граючи в сніжки.
Всім добрим людям щастя бажаю я сповна. Вітаю вас, малеча, та зичу вам добра. Доброго ранку, доброго дня всім. Вирушаємо в новий день з гарним настроєм та позитивними емоціями.